Давайте скажемо слава Богу. Хочу з вами вместе, вместе почитати собране послання святого апостола Якова. Це буде Якова, перша глава. Яків, раб, раб Бога і Господа Ісуса Христа, дванадцятьом племеням, які в розпорошенні. Вітаю я вас. Майте, брати мої, повну радість, коли впадаєте в усілякі випробування, знаючи, що досвідчення вашої віри дає терпеливість, а терпеливість нехай має чин досконалий, щоб ви досконали та бездоганні були, і недостачі ні в чому не мали. А якщо комусь з вас не стачає мудрості, нехай просить від Бога, що всім дає просто та, та не докоряє, і буде вона йому дана. Але нехай просіть, але нехай просіть із вірою, без жадного сумніву. Бо хто має сумнів, той подібний до морської хвили, яку жене і кидає вітер. Нехай бо така людина не, не, не гадає, що дістане що від Господа, двоєдушна людина непостійна на всіх дорогах своїх. Знаєте, я читав оце місце, і якось дуже багато прийшло на сер... прийшло на серце. Знаєте, не один раз я до людей казав, які часом було до мене приходили і думали, що я якийсь мудрий або я якийсь научений в Біблії. Ви знаєте, оце місце, де Бог каже, але нехай просить із вірою, і він мудрість дасть. Не один раз я просив Бога таке. Не один раз я Бога просив таке. Знаєте, я не знаю як, але просто Бог дає. Бог дає, що казати і що читати. Не один раз Він мене не осоромив, не один раз Він мене не залишив. Несмотря на те, що я не один раз це заслужив. Багато Він мене прощає, багато Він мене прощає. І знаєте, тут написано, що якщо ми будемо молитися, якщо ми будемо просити, Бог буде давати. Не один раз Бог відповідав на мою молитву. Ви знаєте, коли мені було сказано це слово, що я не тільки чую, ну, і відповідати буду на твої молитви. Браті і сестри, я, мені було, я не знаю, як вам об'яснити це чувство. Мене одне питання до Бога було, як? Як ти будеш відповідати до моєї молитви? Я знаю, хто ти такий є, я знаю, хто я такий є. Я не лучше, ніж один з вас, браття і сестри. І та робота, яку Бог робить, робив, робить і буде робити в мене, це І немало залежить від ваших молитв, браті і сестри. І я знаю, що в цьому місці є люди, які за мене моляться. І знаєте, хай Бог вас благословить. Не один раз були такі моменти в моєму житті, де вся надія була трачена, вже все. І впав, і загрішив, і, і просто вже дорога назад нема. І знаєте, просто Бог давав силу. Я не знаю, відкуди вона бралась, просто Бог давав силу. І ви знаєте, я знаю, що це із-за того, що на цьому місці є люди, які ходатайствують за мене. Хай Бог вас благословить, браті і сестри, оці, оці молитви чує Бог. Оці молитви Бог відповідає. Люди питають, откуда воно береться. Я не заслужив ці речі. Но у нас Бог є милосердний. Знаєте, ту неділю, коли я, коли Бог так зробив, що я проповідував в Ковальській церкві, після, після того підійшли до мене два брати. Один брат мене знав до того, як я починав проповідувати, і він перший раз побачив, як я проповідав в його церкві. І йому було удивительно, як людина, як я, таку, як він мене знав, що Бог робить таку, те, що він робив в тому місці. А потім прийшов другий брат, який перший раз мене бачив. І для нього було, він думав, що завжди я таким був. Ну ви знаєте, я таким не був, і я таким не став. Це зробив Бог. Я тут не при чому, браті і сестри. Я тут не при чому. Часом люди питають, откуда слово береться, ви знаєте, я не знаю. Воно просто дається. І я знаю, що мій Бог не ексклюзивний, він не тільки хоче мені це давати. Так був один брат, за якого я молився. І ви знаєте, перший раз він на проповідь став, другий раз на проповідь став. І після другий раз він на мене пішов і скаже, і сказав, всі ті речі, які ти казав, вони зо мною збуваються. Наш Бог не ексклюзивний, браття та сестри. Наш Бог не ексклюзивний. Він хоче кожного із нас благословити. І мене, і вас, і нас. І Він привів нас сьогодні на це місце, щоб нас благословити, так Він нас любить. Він від нас не, він від нас не отрікся, Він від нас не втікає. Він простягає свою руку до нас, щоб ми могли теж йти, як Петро на хвилі оці. Ну, нам треба дивитися на нього, браття і сестри. Нам треба дивитися на Ісуса. Не дивитися наліво і направо, браття і сестри. Не один раз було таке, що ми, я, я взгляд свій обернув, я тонив, я починав тону, топати. І ви знаєте, Бог мене піднімав. Ісус простягав свою руку і спасав мене. Алілуя. Знаєте, я не заслуговую це. Я не лучше, ніж один із, один із вас, браття і сестри. Но Бог є милосердний, Бог є добрий. І Він привів кожного із нас до цього місця. І да, будуть випробування. І в моє, моєму житті є дуже багато випробування. І знаєте, не один раз я, я падав. Но ви знаєте, просто я знаю, що є батько, який завжди приймає свій дім. І ми сьогодні в його домі. Він сьогодні готовий нас простити, готовий нам допомогти. А ми прославимо Його ім'я. Амінь.